Це французька класика. Кохаю всіма способами французькими, а ти такий мудак. Жіночка слабка здоров'ям, особливо з психічним. Мілфа вона і є мілфа. Донечки то добре, але своя гінекологія вона ближче до тіла. Посмішка була під маскою смерті. Ні, ну бабуся там така нормальна, така жвавенька. І така ту-ту-ту-ту-ту-ту, і до нього. Поцілунок, що навіть і сексу не треба, такий поцілунок. Вона радіє, він терпить. І він такий, ну, вибачте, нахрен вона мені всралась. Ах ти ж, каже, таке гімно французьке. Бамс, двері, бабамс, в общем, все. Наче інтелігентні люди ж, ну, всі дворяні, всі паняні, нехай мене закидають е, крем-брюлешками. Після першого разу він зрозумів, що це було тупе рішення. А на манежі все те же. Кіно. Привіт-привіт, слава Україні! Я в українському такому, да, кептарику красивому, бо у нас немає ще опалення. двадцять восьме жовтня, холодно, вітряно, Київ просто вітром і дощем змиває. Вот. <laughs> Я не буду вам розповідати, що вже години дві чи три повітряна тривога по Києву. Ну таке, знаєте, я печу гарбузика, тушкую капусточку. Ну, купила вчора жінка савойську капусту. Ну, це, це вище мене. <laughs> От. Коротше, я, чесно, ви знаєте, скажу, я вже в цьому місяці зібралася записати тільки прочитане за жовтень і по тому, і вже бодрим кроком на листопад. Я вчора прослухала оповідання в аудіо. Люди, я маю вам про нього розповісти. Це французька класика. Це Гі де Мопасан «Жага». Хто читав, не пишіть, як вам враження. Ще читець такий гарний був характерник. Я обожнюю його начітки, взагалі крутий хлоп. В общем, дай йому Боже здоров'я, що він відкопав цей твір. І я просто, знаєте, я, я прокайфувала, я прокайфувала. Давно я такого, знаєте, воно було мені потрібно просто. Е, коротше, так, перевіряємо підписочку, люди добрі. Давайте лайк мені за такий скарб, який я для вас знайшла на теренах Ютуба. Вот, коментар по... коли все переглянете, можливо, вас буде так, знаєте, ну, не хочу казати перти, <laughs> що ви під час перегляду напишете, в гарному сенсі. Вот. Е, в общем, <laughs> слухайте, Жага. Оповіданнячко коротеньке, я не пам'ятаю, там чи дванадцять, чи чотирнадцять хвилин. Воно є на Ютубі в безкоштовному доступі, будь ласка, хто хоче насолодитися особисто, Вот, як знайду, то прикріплю е, посиланнячко. Е, значить, така ситуація. Стоїть два, два молодих гусара французьких, е, часи, да, Гі де Мопасана, ми розуміємо. Стоять такі, і такі, знаєте, у них, як це називається, увольнительне. Е, і, значить, е, об- обговорюють проходя, проходячих е, панянок і пані. Ну, так, в общем. І там та красива, та пригожа, та така, та сяка. І тут іде така пані, така, знаєте, моложавенька. Така, коли їй вже сорок і трішечки, е, але вона ще молода дівчина. Знаєте, от є така категорія, в общем. Е, і вона ж стала, значить, там щось зупинилася, подивилася на цих гусарів, і ті гусарі, ну, мілфа, вона і є мілфа. Вот. Ну і такі, знаєте, в общем, роз... знов перейшли на те, щоб розповідати, да, одне одному про свої пригоди, про, типу, я не, да, не хочу там ніяких стосунків, типу, поматросив та й кинув. Вот. І тут ця е, мілфа, вибачте, я просто забула ім'я, це французьке, тому будуть вони так. Е, вона е, побачила цих гусарів, е, і вона падає, значить, втрачає свідомість така, прямо от перед ним. І, значить, е, один із гусарів, називаємо його П'єр, давайте, нехай буде П'єр, е, він її підхоплює, і вона така, знаєте, тільки оклигала його за шию, і такий пристрасний поцілунок, такий от поцілунок, поцілунок, що навіть і сексу не треба, такий поцілунок. В общем, а секс таки потім був. Вони там кудись там дошкребли, в общем, вот, свято відбулося. І потім ця жіночка, а вона, до речі, заміжня, в неї є діти. Вот. Вона просто така, знаєте, прилипалка. Вона від того гусара не на крок. А він такий, він не хоче серйозних стосунків, він навіть не хоче коханку мати постійно, не те, що там щось більше якось. А, і він такий, ну, вибачте, нахрен вона мені всралась. <laughs> І він весь час намагається її якось спекатись, а вона не, не спекається. І вона приходить до нього постійно, ну, вони там, да, в той часи, да, не в казармах вони жили, а розселялися там по квартирам. І вона там до нього кожен день, кожен день, як на молитву просто ходить, ото, е, в общем, задля плотськими утіхами. І вона йому, знаєте, ну як я не знаю, вже ну, поперек горла стоїть та мілфа, і він такий, блін, і він такий, ну думає, треба якось їй сказати, все якось незручно, ну після сексу, ну що він, ну начебто, знаєте, наче інтелігентні люди ж, ну, Вищий світ там такий, да, всі дворяні, всі паняні. І він такий, ну як би їй спекатись, ну як би їй спекатись. І оце от у нього, знаєте, ну набридла вона, я вже хочу інших дівок, і помолодше, і пожвавіше, і взагалі. Ні, ну бабуся там така нормальна, така жвавенька. Вот. І, значить, тут цей командир каже, та-да, у нас передислокація, їдемо в інше містечко. Той, ура, це вирішує всі мої проблеми, класно, в общем, без шкандалю переїду з гарнізоном, зі своїм ротою. І, значить, і він такий їй каже, він та думав, ну, а вона, я прийняла рішення, я їду з тобою, не дивлячись на всю цю людську молву, нехай мене закидають е, цими французькими, я не знаю, крем-брюлешками. Е, от хочу бути з тобою, от і все, світ от не, не, не милий мені, от просто. Він таки думає, блін, ну сфіга ли ти мені потрібна в новому гарнізоні, в новому містечку. Нове містечко, нові можливості. І, а вона ж, ну, причепилась, і він вже не витримав і каже, слухай, залишайся тут, нафіг ти мені всралась, я хочу все. Фініта ля комедії. І вона така, як ти можеш, коханий, я тут тебе люблю, ем, кохаю всіма способами французькими, а ти такий мудак. Він такий, ну що поробиш? Вот. І вона така, все, бамс, двері, бабамс, в общем, все. І вона на цій почві захворіла. Так захворіла, що ледь не сконала. Лежить така вже, канає, канає, вже одною рукою з боженькою в шахи грає, іншою, я не знаю, що вона робить. Вот. І, значить, цьому, значить, хлопу передають, що ж твоя кохан, кохана, коханка, кохана, вона там от здихає. Іди хоч останнє слово і послухай. І той іде, ну, думає, ладно, схожу, що, що, що вже, вже, вже. Вот. І він е, приходить, значить, до неї, і він як її побачив, таку нещасну, таку хвору, таку, і от нахлинула на нього, він думає, що ж я за мудак-то такий, а? І за мене оця жіночка, гарна людина, та піде за обрій. І, і якось вона йому, знаєте, от, ну як мати рідна просто. І він такий, все, давай заново.
І, значить, вона така, ха-ха, і вот, така, знаєте, посмішка була під маскою смерті, ховалася просто. І він же ж пішов назад в свій гарнізон, вона за шість, здається, тижнів оклигала. І така ту-ту-ту-ту-ту-ту, і до нього. Вот. Здрасте, здрасте, сонце світить. Ну і почали вони знов там зняли якесь житло, в общем, опять льолі-льолі на тополі. І тут же е, цей командир каже: слухай, П'єро, якось це не дуже, не дуже. Ти якось ганьбиш французьку армію. В общем, ну, якось жіночка заміжня, і ти тут, ну, що робить? І, а потім, коли от вона вже приїхала, він знов, знаєте, от після першого разу він зрозумів, що це було тупе рішення, просто тупе. Він її не любить, вона йому не всралась. В общем, а на манеже все те же. Вот. І, е, ну, що поробиш? Жіночка слабка здоров'ям, особливо з психічним. Вот. І що він робить? Він звільняється з тої французької армії. Більш безглуздого кроку важко вигадати, бо він подавав надії, він такий був, ну, нормальний військовий. І, значить, вони там десь оселилися, в общем, на його військову пенсію. Е, в общем, і от вони вже три роки прожили. От я не знаю, чому вона була на, <laughs> буквально на початку розповіді сорокарічної жінки. Тут вона стала така сива вся, постаріла, захерела. Но вже що поробиш. В общем, живуть вони, вона радіє, він терпить. Вот. В общем, все в них добре, будемо вважати так. І тут, ви не повірите, приїздить чоловік цієї пані і каже, е, причому відкриває цей от офіцер е, двері і каже: слухай, тут така ситуація, е, у нас є дві донечки з цією от бабіною, і не можу їх заміж видати, бо наречені кажуть, ну що ж це таке, ваша мамка така трішечки гуляща, якось так. Вот, ну, що люди скажуть, опять-таки, ті французькі. І він, цей от, чоловік законний, каже: слухай, ну давай я її назад заберу, ну видам до, до доньок, а потім тобі назад поверну її, якщо, якщо захочеш. Той такий: ні-ні-ні, бери, бери, бери. І той такий: боже, це вихід, вона, значить, позбав, позбудуся я її, о боже, яке класне рішення. Стоїть, радіє, прямо закурити забув.
Виходить ця пані. Ах ти ж, каже, таке гімно французьке. Не піду я до тебе, я от цього кохаю і буду я його кохати. І нехай він молодий, красивий, успішний, а я стара, зморщена, сива, стара баба. Але от, от хочу я з ним сексу, і все, і ніхто мені не всрався більше. І, і от донечки то добре, але своя, вибачте, гінекологія, вона ближче до тіла. Е, і, значить, така, знаєте, е, типу, в общем, їй все не подобається, вона там влаштовує таку пишну, пишну, шикарну французьку істерику і така грюкає дверима, заходить в хату. І ті стоять такі, як два ідіота, просто дивляться на друг, одне на одному. І, значить, той чоловік законний каже: да, які ми з тобою дурні. Вот, кінець. <laughs> Короче, ну, те, що офіцер лох, е, тут навіть казати не треба, да? Тож треба було йому так от попасти. В общем, оповідання просто шикарне. Хто хоче, знаєте, насолодитись особисто, е, будь ласка, я ж кажу, на Ютубі є. Е, я просто, знаєте, я прокайфувала від е, того оповідання, воно... Ця баба, ну чому ж жага, бо е, щось у неї, знаєте, скачки матки не проходили, все скакало і скакало. І... Ні, ну я, знаєте, от чисто от, так от, розбір персонажів, якщо зробити, вона стара, сива, морщиніста, ну така вже, знаєте, потягана жіночка. Та кому вона? Хоча чоловік там, цей законний, до речі, забула розказати, він е, каже тому, значить, офіцеру, я її заберу, зроблю, зроблю вигляд, що нічого не було, і буду з нею жити. Боже, що то за чарівна така жінка? Стара, морщиніста, ви собі уявіть. Ну, літня пані без е, косметичних якихось, да, втручань, ну це... Ні, ну я поважаю старість, я теж стара баба, просто в мене немає молодого француза. І не треба він мені. Но, блін, все змінюється, все... А вона молодець, вчепилася в нього, як, знаєте, блоха в кожуха. І нормально, от хочу з молодим офіцером і все. В общем, оповідання вогонь просто. Гі де Мопасан тепер мій топчик. У мене, до речі, є ще його книжечка е, «Милий друг». От я її відкладала, знаєте, зараз піду шукати, де я її запхала ту книжку.
Дуже хочу її прочитати. Там взагалі дуже шикарний персонаж, чоловік, який, в принципі, за рахунок жінок робив собі кар'єру, робив собі нормальне життя. В общем, в общем, обмазувався мармеладкою за рахунок жінок. А от, ну, я так дивлюсь, у Франції це, в принципі, така розповсюджена традиція, бо у мене є книжечка, я її вже почала, вона в роботі, як то кажуть. Там дуже цікаво, Жупанський видав, це така напівдокументалочка, як Наполеон собі робив кар'єру, і він теж по жіночкам, по коханочкам, пам-пам-пам-пам-пам-пам. І став таким от відомим і прекрасним. Вот. Ну, коротше, сподіваюсь, вам сподобалось, <laughs> бо мені оповідання просто вогонь як сподобалось. Вот. Е, сподіваюсь, розважила. Тривога в Києві не закінчилася, ну, хто на це зважає? <laughs> Вот. А ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо, ми на своїй землі, всі тварі виздихнуть. І я вам хочу сказати, от зробіть собі сьогодні якусь приємність, зробіть, от, от, ну хоч малесенько, ну от, тільки от саме те, що хочете ви, нехай це буде морозивко, нехай це буде букет квітів, нехай це буде книжечка, нехай це буде, ну, я не знаю, що ви хочете, але зробіть собі подарунок, люди добрі, бо, повірте, це круто, робити собі подарунки, от саме для себе, не для родини, не для дитини, не для, е, не знаю, зробіть подарунок, донат на З С У і собі щось нарешту. От серйозно, бо, бо ми, українці, ми найкращі, все в нас буде добре. Я вас всіх так люблю, обіймаю, обіймаю, обіймаю. Ви мої найкращі, ви мої сонечки. Бережіть зозульку, правда. Дуже потрібно її зберегти, от просто тримайте її за лапки, за хвост, за все. От, тримаємось, все буде добре, всіх люблю.